Червоний борщ – традиційна та улюблена страва багатьох українців. А чимало господарів та господинь мають власні рецепти та секрети приготування. Скільки коштує у Тернополі зварити каструлю цієї популярної страви, підрахували журналісти Терену, побувавши на місцевому ринку. Так, важливим у борщі є м'ясо, а саме свинячі ребра. На ринку їх можна знайти майже на кожному прилавку, однак попит не дуже високий, розповідають продавці.
Зараз дуже низька ціна взагалі і м'яса, і ребер. Такі во ребра коштують сімдесят п'ять на борщ. Е, Але люди не дуже купляють, бо людей нема. Зараз дуже е, люди всі, ну, п'ятдесят відсотків виїхало, п'ятдесят відсотків е, люди пожилого віку. А пенсія дві з половиною тисячі, то ні- не дуже се розженуть, щоб, щоб купляти.
Також у продажу є й дорожчі ребра з більшою кількістю м'яса. Їх вартість сто двадцять – сто тридцять гривень за кілограм. Такі ребра також чудово підійдуть для тушкування. Дорожчати м'ясо поки не буде, кажуть продавці, а традиційний стрибок ціни варто очікувати перед зимовими святами. Головний борщовий овоч – столовий буряк – коштує двадцять гривень за кілограм. У стільки ж обійдеться картопля та цибуля. Кілограм моркви – п'ятнадцять гривень, капусти – тридцять. Чимало людей додають до борщу й томатну пасту. сімдесятиграмова упаковка – вісімнадцять гривень. Ну і який борщ без сметани? За півлітри потрібно віддати п'ятдесят гривень. Отже, згідно з підрахунками журналістів Терену, щоб зварити каструлю борщу, вам знадобиться щонайменше дев'яносто вісім гривень. Тоді як, приміром, у листопаді дві тисячі двадцять третього року це коштувало сто дванадцять гривень, а у вересні дві тисячі двадцять другого – вісімдесят одну гривню. Тернополянки, з якими поспілкувалися журналісти Терену, розповідають, що дуже люблять борщ і досить часто його готують.
Звісно, що люблю. Ну, готую по мірі можливості, так як багато робочих днів. Ну, в кожній господині та традиційна страва виходить по свому. Що додаю? Ну, стандартно. М'ясо, свинина обов'язково. Буряк, капуста. Ну і все поступово. Я люблю, щоб у мене борщ був такий, як от вино Кагор, червоний. Оце я рахую, що це западенська така страва. Так пішло від покоління до покоління, від бабці, мами. Ну і я вже і буду свою дочку також залучати до цього, щоб продовжувати ту смачну страву. Ну, борщ, борщ то є борщ, та як і вареники.
Люблю борщ, бо це є вкладено в ЮНЕСКО сам список. І це вважається, можна сказати, страва така традиціональна страва нашої культури, так само вноситься. І що ж скажу, люблю борщ.
Мама готує іноді і завжди, можна сказати, готує або борщ, або ще щось, якісь супи, але або зелений, або червоний. Зазвичай такий з бурячка, як всі кажуть.
Секретика приготування немає. Секретик весь — це побільше любові, побільше позитиву. Треба готувати борщ, тому що треба годувати сім'ю. Є діти, які борщ їдять, люблять, тому варимо, годуємо, любимо, їмо. Все. Ніяких секретів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.